Які асоціації викликає у вас японська мода? Скоріше за все, ви мені скажете кімоно, аніме, форма японської школярки, японські мотиви та, можливо, табі від Maison Margiela. Так, але насправді японська мода набагато глибша і цікавіша. Сьогодні ми поговоримо про дизайнера, який започаткував цю японську естетику і стояв на початку моди на деконструктивізм та авангард. Сьогодні ми з вами поговоримо про неймовірного Йодзі Ямамото і про його шлях та становлення у світі моди. Вітаю, мене звати Olena Kravchenko, я персональна стилістка, і ви на моєму каналі про стиль, моду та її історію. Отже, давайте спочатку поговоримо про дитинство Йодзі Ямамото, тому що дійсно з цього треба почати, тому що це багато чого пояснює. Отже, народився Йодзі Ямамото в Токіо в 1943 році, у самий розпал Другої світової війни. Він народився у досить простій сім'ї, його батько мав магазин роздрібних товарів харчування, а мати займалася бухгалтерією та суміжними справами. Так сталося, що це, як я вже сказала, був розпал Другої світової війни, і його батька призвали на службу, і, на жаль, він загинув, коли Йодзі було всього один рік. Останки батька так і не були доправлені до Японії, він загинув десь на Філіппінах. І мати Йодзі Ямамото до кінця своїх днів вона зберігала траур за загиблим чоловіком і носила лише чорний, і більше ніколи так і не вийшла заміж. Сам Йодзі Ямамото в інтерв'ю згадував, що він дуже б хотів, щоб його мати заново вийшла заміж за якогось гарного хлопця, і це неабияк би спростило його життя, але, на жаль, так не сталося. Мати Йодзі Ямамото вирішила всю себе присвятити вихованню сина. Їй довелося опанувати нову професію, вона обрала професію швачки. Для того, щоб опанувати цю професію, вона поступила до коледжу Бунка Гакуен. Це така навіть це не коледж, це така модна школа в Японії, яка має понад 70 філій по всій країні. І саме ця школа подарувала нам достатньо багатьох таких іменитих дизайнерів, серед яких і Ісей Міяке, і Кензо Такада. Отже, мати Йодзі іде опановувати професію швачки і на цілих 3 роки віддає маленького Йодзі на виховання двом бабусям у передмісті. Сам Йодзі Ямамото каже, що якби його запитали, в який час він би хотів повернутися, то це би був саме час, коли його виховували бабусі, тому що йому це дуже подобалось. По-перше, він жив серед природи, грався на природі, а по-друге, бабусі дуже його любили та балували. Але через 3 роки мати закінчує цю фешн-школу і забирає маленького Йодзі назад до Токіо. І саме з цього часу починається його дуже важке життя. Сам Йодзі пригадує цей час так. Коли мені було 3 або 4 роки, я вже знав, що життя буде дуже жорстким. Мені довелося битися, я повинен був захищати свою матір. Дійсно, дитинство Йодзі Ямамото було достатньо важким. По-перше, були наслідки Другої світової війни, по-друге, були наслідки Хіросіми та Нагасакі.
По-третє, він зростав серед руїн. Сам Йодзі Ямамото про себе каже так, що він не відчував і не відчуває себе справжнім японцем, уявіть собі. Саме через те, що коли він зростав, Токіо був майже зруйнований, і він не відчував цієї японської культури сповна. І тому йому, забігаючи наперед, було дуже якось так незрозуміло, чому його естетику в моді, яку він привніс, називали саме японською, уявіть. Отже, як я вже сказала, життя маленького Йодзі було дуже складним. Його матері доводилося дуже тяжко працювати день і ніч. Йодзі про це згадував так, що інколи він навіть не міг впізнати свою матір, настільки жахливо вона виглядала, настільки втомленою вона була. До речі, такий цікавий факт, що сам Йодзі Ямамото терпіти не міг швацьке виробництво, яким займалася його мати. Після закінчення школи вона відкрила невеличку швацьку майстерню і займалася пошиттям одягу. Так от сам Йодзі терпіти не міг це все, йому не подобалися запахи, йому не подобалися звуки швацької машинки, він це все просто ненавидів, як він сам казав в інтерв'ю. Тим не менш, це заклало дуже класний фундамент його становленні як дизайнера у майбутньому. Сам Йодзі Ямамото розповідав про своє дитинство дуже такі, знаєте, страшні речі, що йому доводилося і битися, і на вулицях, і в школі. Йому дійсно доводилося виживати, він був достатньо такого невеличкого зросту. Він розповідав, наприклад, як один раз він попав м'ячем по чорній машині, звідки вийшов охоронець якудзи і побив його по обличчю, уявіть собі. І з тих пір він просто зненавидів весь кримінальний світ, і він просто зненавидів тих людей, які могли себе поводити так і тим більше просто вдарити дитину. Тим не менш, саме завдяки зусиллям матері Ямамото поступає до дуже престижного університету Кейо в Японії і закінчує його у 66-му році, здобувши ступінь по юриспруденції. Так, його мати хотіла дати йому таке, знаєте, розкішне майбутнє, хотіла дати йому справжню професію, тому вона дуже старалася. Йодзі був чемним хлопчиком, він розумів, що мати тяжко працює, тому він, в принципі, з нею не сперечався. Але, як розповідає сам Йодзі Ямамото, він хотів бути вічним студентом, він не хотів працювати. Тому він прийшов до матері і сказав їй, що він не хоче займатися юриспруденцією, а хоче допомагати їй в її швадській майстерні. Уявіть просто розчарування його матері. Вона не розмовляла з ним понад 2 тижні, просто уявіть. Після цього вона прийшла і сказала: добре, Йодзі, якщо ти хочеш, то ти повинен опанувати швацьку майстерність і хоча б навчитися різати тканину, тому тобі доведеться йти вчитися на дизайнера і опановувати цю професію. Сам Йодзі Ямамото розповідав, що він тоді навіть не уявляв взагалі, що є така професія дизайнера. Він бачив, що робить його мати, йому це було достатньо зрозуміло, він просто хотів займатися тим, що він вже бачив і, в принципі, вмів в якихось моментах, але тим не менш йому довелося з нуля вчитися на кравця. І він так само, як і його мати, поступає до фешн-школи Бунка Гакуен і закінчує її у 69-му році. На останньому курсі Йодзі Ямамото приймає участь у конкурсі молодих дизайнерів, і він його виграє, і це дає йому путівку до Парижу. І дійсно, у віці 26 років Молодий дизайнер їде до Парижу для того, щоб заявити про себе. Але, на жаль, не так сталося, як гадалося. Він ходить від одного модного видання до іншого, але нікому не подобаються його проекти та ідеї, тому що дійсно в той час в Європі мода була інакшою, мода була більш такою, знаєте, сексуалізованою. Панували накладні плечі, високі підбори, перебір у макіяжі, у принтах, у аксесуарах. Тобто жінка тоді несла себе для того, щоб сподобатися більше чоловіку. А Йодзі Ямамото це не подобалось. Як він сам казав, йому ніколи не подобались приталені силуети, йому ніколи не подобалось те, що жінки робили іграшку для потіхи чоловіка. Він хотів створювати здебільшого таку, знаєте, броню для жінок, він хотів, щоб жінка могла розслабитися в його одязі. І тому саме в той час його ідеї не заходили, на жаль. Поїздка до Парижу трошечки його надломила. Коли він повернувся назад до Японії, він спробував започаткувати все ж таки свій бізнес. У 1972 році його мати навіть продала свою швадську майстерню для того, щоб вкласти гроші у бізнес свого сина. Але через те, що він впав у невеличку депресію після того, як з'їздив до Франції, він трошечки почав пиячити та грати в азартні ігри, і ці гроші почали просто зникати на очах. Але тим не менш, Йодзі Ямамото зібрав себе докупи і продовжив творити. І, скажімо так, успіх до нього прийшов саме в Японії. У 77-му році відбувся його перший показ у Токіо. Що він робив до цього? До цього він шив плащі, які почали користуватися попитом, і він шив одяг, просто такий одяг, знаєте, як у будь-якій шведській майстерні на замовлення. Але йому дуже хотілося все це змінити, йому дуже хотілося привнести своє бачення у світ моди, і він це все ж таки зробив. Він започаткував саме в цьому році свій бренд, який назвався Youth. І, до речі, в Японії в кінці 70-х років цей бренд дійсно набув популярності, і в нього були достатньо такі, знаєте, високі обороти в плані фінансів. І тоді Йодзі Ямамото вирішує наново спробувати підкорити Європу. І у 81-му році відбувається його дебютний показ у Парижі. Так сталося, що саме в той день, саме в той час, саме в той рік, навпаки, саме в той рік, саме в той день, саме в той час у Парижі дебютувала зі своїм показом Ірей Кавакубо. Це, до речі, засновниця і власниця бренду Comme des Garçons. Вони, до речі, з Йодзі Ямамото стали дуже класними друзями і товаришують все своє життя, подейкують, що в них навіть був роман, але це така, знаєте, трохи не підтверджена інформація. Тим не менш, вони несли одночасно дуже схожу естетику авангарду. І от вони в один день презентували свої колекції. Дійсно, у суспільства це викликало шок. Як я вже сказала, мода тоді була геть інакшою, і люди, вони спочатку не зрозуміли те, що їм запропонував Ямамото і Кавакубо. Тому що це були моделі без макіяжу, з незрозумілими зачісками, в оверсайзному одязі темних кольорів.
І це все виглядало, ну, дуже незвично. Це зараз для нас це виглядає як щось таке, знаєте, сучасне і звичне. Ми вже звикли до оверсайзу, ми звикли до деконструктивізму, до авангарду, а в той час це було дійсно щось свіже, нове, але суспільство не з розпростертими обіймами це все сприйняло, скажімо так. На Йодзі Ямамото, так само як і на Рей Кавакубо, посипалось дуже-дуже багато хейту. Їхні покази охрестили як Хіросіма шик або одяг для бомжів. Просто уявіть, деякі видання просто ставили на них хрест і писали, що це негарно, цього не має бути, це щось взагалі незрозуміле. І намагалися потопити Йодзі Ямамото, але в них це не вийшло. Вже наступного року, 82-го, Йодзі Ямамото презентує свою колекцію у Нью-Йорку. І тоді його колекція вже була з таким нальотом чоловічого одягу на жінках. Він дуже хотів, щоб жінки носили чоловічий одяг. Як він сам казав для видавництва The New York Times, я думаю, що мій чоловічий одяг так само добре виглядає на жінках, як і мій жіночий. Коли я почав займатися дизайном, я хотів зробити чоловічий одяг для жінок. І дійсно, вже друга колекція сприймається, скажімо так, ну, більш тепло, і люди вже потрошечки почали звикати до його естетики. Коли самого Йодзі Ямамото запитали, що спонукало рухатись його вперед після стількох відмов, після хейту, після того, як люди не сприйняли його естетику, він сказав наступне, що він, по-перше, був досить азартною людиною, а по-друге, він подумав про те, що якщо є люди, яким подобаються приталені силуети в Європі, то неодмінно знайдуться люди, яким сподобається і його естетика бренду. І так і сталося. Дійсно, поступово люди почали звертати увагу на його колекції. Наприклад, його весільна колекція, вона просто була сприйнята, ну, дуже гаряче, дуже, так, знаєте, з оваціями, тому що дійсно вона була неймовірна. Якщо казати саме про те, як він створював ці речі, то це щось просто, знаєте, космічне. Коли на подіум виходить модель, яка спочатку виходить в одній сукні, а потім починає просто з себе знімати пошарово якісь елементи і йде з подіуму зовсім в іншому вбранні, це дійсно викликало просто захват. Ніхто до нього такого не робив. І тоді люди вже почали, знаєте, так потроху звикати до його естетики, і вона дійсно почала їм подобатись. Як розповідав сам Йодзі Ямамото, в їхньому парижському офісі навіть зламався старий ліфт через наплив клієнтів. Коли я почав робити одяг для своєї лінійки Youth у 77-му році, все, що я хотів, це щоб жінки носили чоловічий одяг. Я підхопив ідею дизайну пальто для жінок. Це щось означало для мене. Ідея пальто, яке охороняє та приховує тіло жінки. Я хотів захистити тіло жінки від чогось, можливо, від чоловічих очей чи холодного вітру.
Дійсно, якщо казати про колекцію Йодзі Ямамото, я не хочу тут, знаєте, розповідати там по роках і казати, що там ця колекція була присвячена тому, а ця цьому. Ні, насправді, просто в цілому, якщо дивитися на його колекції, це дуже цікаво з точки зору конструкції цих речей. Дійсно, Йодзі Ямамото, він неймовірний конструктор, кравець, скажімо так. І естетика його бренду дуже-дуже-дуже глибока. Ми про це трохи пізніше поговоримо. У 84-му році Йодзі Ямамото створює Youth for Home. Це була чоловіча колекція одягу, яка вже була набагато краще сприйнята критиками, тому що вони вже потрошечки почали звикати. І ця колекція була відмічена тим, що там було дуже багато, знову ж таки, темного кольору, а там вже були такі елементи кімоно, якісь необроблені краї. І вже естетика Йодзі Ямамото отримала назву «Чорний авангард», що стало такою, знаєте, його візитівкою. Тут я трошечки хочу поговорити з вами про філософію бренду. Справа в тому, що філософія бренду достатньо глибока, на мій погляд. По-перше, вона зав'язана на чорному кольорі. Чорний – це самий улюблений колір Йодзі Ямамото. Він про чорний колір казав так: скромний і зарозумілий водночас, чорний ледачий і простий, але таємничий. Але перш за все чорний каже це: я не турбую вас, не турбуйте і ви мене. Тож всі інші кольори Йодзі Ямамото взагалі вважає зайвими, хоча він ними користується. Він навіть створив кольорову колекцію для того, щоб довести те, що він вміє працювати з кольором, взагалі з принтами в цілому. І не завжди він робить тільки чорні колекції. Ні, він користується різноманітною палітрою, навіть інколи принтами. Але для чого він це робить? Для того, щоб продемонструвати людям, що не в кольорі вся суть, а в тому, як ця річ сконструйована, як вона покроєна, як вона зшита, як вона виглядає на людині по мірі того, як людина рухається, наприклад. Ось це для нього було найцікавіше. Його завжди цікавила геометрія та фактура. Але тим не менше, хтось каже про те, що в чорному кольорі просто заглиблена вся біль Японії, яку вона переживала після Другої світової війни, і через те, що Йодзі Ямамото опинився в цьому світі саме в цей час, от він хотів передати все це через чорний колір. Хтось каже, що Йодзі полюбив чорний через те, що чорний носила його мати до кінця життя в знак трауру за своїм загиблим чоловіком. Мені здається, це не сильно важливо. Головне те, що дійсно чорний колір, він тепер, знаєте, назавжди асоціюється саме з Йодзі Ямамото, не дарма його прозвали саме темним лордом фешн-індустрії. Кожна річ, яку створює Йодзі Ямамото, має свій відповідний характер. Він завжди казав, що він хотів створювати речі для жінок, для того, щоб вони почували себе захищеними і створити щось на кшталт броні. На мій особистий погляд, не кожна жінка зможе носити речі від Йодзі Ямамото. Для того, щоб їх Вдало вміти продемонструвати на собі, скажімо так, треба бути перш за все особистістю і мати, знаєте, такий внутрішній стержень, мати внутрішній характер, щоб бути сильнішою, ніж та річ, яку ти на себе вдягаєш. Але не одним чорним кольором живе цей бренд. Якщо вам здається, що речі від Йодзі Ямамото створені за останнім словом техніки, як то кажуть, за якимись інноваційними технологіями, то це не завжди так, тому що Йодзі Ямамото один з небагатьох дизайнерів, хто досі намагається зберегти, інколи навіть відтворити стародавні японські техніки, і він дуже часто до них прибігає, майже в кожній своїй колекції він їх використовує. Дуже часто залучає митців та крафтірів, які роблять для нього, там, наприклад, філігранну вишивку, фарбують тканини вручну, роблять плісірування. Подекують, що Йодзі Ямамото навіть плив до якогось острову, де жила жінка, яка володіла технікою фарбування тканини багнюкою, просто уявіть. І тобто його це все цікавить, і він це все намагається не просто зберегти, а і відтворити у своїх речах. Ще філософія бренду Ямамото поєднує в собі принципи, японські принципи вабі та сабі. Це для мене, знаєте, щось таке на кшталт, мабуть, хюги у скандинавів. Це те, що вони знають, відчувають, але не можуть пояснити. Те саме про вабі та сабі каже і Ямамото, що для того, щоб це зрозуміти, треба бути японцем. Але, як я вже сказала, японцем він себе до кінця не відчуває, тому він не може пояснити, що це таке. Але я спробую вам пояснити, що ж це таке. Отже, вабі асоціюється зі скромністю, самотністю, неяскравістю, однак внутрішньою силою. А сабі з архаїчністю, непідробністю та справжністю. Я сподіваюся, що ви зрозуміли. Одяг від Ямамото, він часто закритий та вільного крою, складного достатньо крою. Там завжди спостерігається такий, знаєте, окрім авангарду, деконструктивізм. Що таке деконструктивізм? Це коли річ, вона якось по-інакшому зроблена або недороблена, тобто є якісь рвані краї, необроблені краї, вона якось сконструйована не так, як ми з вами звикли, скажімо так. І цього дуже багато в цьому бренді. І це вже настільки звично для нас у сьогоденні, знаєте, після того, як з'явився Йодзі Ямамото, Comme des Garçons, Ісі Міякі, дійсно, ми вже на японську моду дивимося зовсім по-інакшому. Ми вже сприймаємо це як, ну, це нормально, це дуже класно, сучасно. Тепер давайте ми з вами поговоримо про дуже важливий момент. Ми підійшли до самого цікавого, а саме цікаве полягає у наступному. В якийсь момент Йодзі Ямамото просто втомився створювати колекції для подіумів, і йому захотілося вийти за ці межі і розширити свої володіння. Йому на той час дуже подобалася естетика поєднання кросівок і чоловічого костюма, яку він підгледів у американських бізнесменів, які там йшли на роботу. І тоді йому захотілося дійсно створити якусь спортивну колекцію, але він не знав, як це зробити в межах свого бренду, і тому Він захотів зробити колаборацію. І Йодзі Ямамото, щоб ви розуміли, був першим, хто проклав цей шлях колаборації світу високої моди зі спортивними брендами. До цього цього ще ніхто не робив. Першими він звернувся до компанії Nike, але компанія Nike відмовила Йодзі Ямамото, сказавши, що вона ніколи не буде співпрацювати зі світом високої моди. Тоді Йодзі Ямамото сказав: ну окей, і пішов до німецького бренду Adidas, який з радістю почав свою співпрацю з брендом Use, і ця співпраця, вона триває досі. Зараз, правда, каже, що сам Йодзі Ямамото вже не приймає участь у створенні речей, що він інколи виступає як креативний директор, але тим не менш, речі достатньо класні, і дійсно ця колаборація – це був дуже вдалий симбіоз світу високої моди зі світом спорту. Це був вдалий симбіоз японської моди зі спортивними інноваціями. І це було щось не схоже ні на стиль Ямамото, тому що він не хотів, щоб це було повністю скопійовано з його подіумних образів. І це було щось не зовсім спортивне, як ми звикли бачити у спортивних брендах, скажімо так. Це було щось, знаєте, таке, ну, дуже прикольне. І це щось прикольне було просто приречене на успіх. Так, у 2002 році все ж таки відбулася колаборація бренду Adidas та Йодзі Ямамото. Цей бренд отримав назву Y-3. U на честь Ямамото і 3 смужки на честь Adidas. Дійсно, колекція виглядала дуже сучасно, але при цьому футуристично. І це було щось дійсно нове. І після Ямамото вже дуже багато брендів дійсно скористалися цією можливістю, і ми навіть не зможемо порахувати всі колаборації світу високої моди зі спортивними брендами, але Ямамото був перший. Бренд Y-3, він достатньо комерційно успішний досі. Я не можу сказати, що ці колекції просто розкуповуються як гарячі пиріжки, ні, але бренд дійсно досі існує, досі продається. Я от бачила в ЦУМі в Києві він продається, і речі дійсно вони достатньо актуальні і досі. Але тут я хотіла зазначити про кількість моделей кросівок, які створив Йодзі Ямамото в колаборації з брендом Adidas, тому що їх там безліч і всі вони дуже круті. Він переосмислив такі, знаєте, класичні моделі кросівок Adidas, і він зробив їх по-своєму і зробив їх дуже круто. І колекціонери дійсно женуться з деякими моделями, намагаються їх вполювати, тобто настільки вони круті. Так, після цього Adidas ще мав колабу з Кані Вестом, і дійсно його кросівки були такими, знаєте, більш, мабуть, комерційно вдалими, але Йодзі Ямамото і його речі – це щось все ж таки поза часом. Бренд Йодзі Ямамото був достатньо комерційно успішним, але тим не менш навіть його не оминула криза. Після 2008 року, на жаль, дуже багато брендів опинилися у таких, знаєте, важких ситуаціях і вимушені були, наприклад, зачинитися. Такі, наприклад, бренди, як Жан-Франко Ферре або Крістіан Лакруа.
І Йодзі Ямамото теж опинився просто на грані банкрутства через те, що його фінансовий директор робив не зовсім вдалі, скажімо так, інвестиції, не зовсім вдалі кроки у інвестиціях, і бренд це призвело до того, що він мав заборгованість понад 65 мільйонів доларів, уявіть. Самого Йодзі Ямамото це неабияк засмучувало. Він тоді намагався якби витягти свій бренд з цієї кризи, витягти його з боргів, щоб його не загубити назавжди, щоб його не зачиняти. Він навіть виплачував борги зі своєї власної кишені, він навіть заклав свій будинок, але тим не менш цього було мало, цього було недостатньо. І тоді Йодзі Ямамото вирішив звернутися до інвестиційної компанії, яка називалася Integral Corp. Це сталося у 2009 році. І саме ця компанія допомогла цьому бренду. Чому так сталося? По-перше, компанія Integral Corp, вона була японською компанією, вона дійсно хотіла допомагати виживати японському бізнесу. Тому вона звернула увагу на компанію Йодзі Ямамото. А по-друге, у керівника компанії Integral Corp було таке саме прізвище Ямамото, як і у нашого Йодзі Ямамото. Співпадіння це було чи ні, чи це був якийсь знак свише, але тим не менш, компанія викупила 95% акцій компанії Use і зробила реструктуризацію з 2009 по 2010 рік. Їм довелося закрити деякі магазини по всьому світу, їм довелося навіть звільнити працівників, але тим не менш, компанія змогла вийти з цього кризового становища і погасити свої борги. Якщо вам здається, що Йодзі Ямамото – це лише одна компанія, ну, так мовити, так, це одна компанія, але вона має дуже багато направлень. Зараз ми про це поговоримо. Отже, є бренд Use, який Йодзі Ямамото започаткував 77-го року. Коли він почав продавати свої речі в Європі, і він відкрив бутіки у Франції і реєстрував свою компанію саме у Франції, йому довелося назвати компанію своїм повним ім'ям Йодзі Ямамото. Чому? Тому що Use тоді, по-перше, воно дуже походило на Yves Saint Laurent, а по-друге, назва була дуже короткою, він не зміг зареєструвати цю компанію, тому він зареєстрував свій бренд саме як Йодзі Ямамото. Але, тим не менш, існує Use для жінок, існує Use for Home, тобто Use для чоловіків, чоловіча лінія, існує бренд Йодзі Ямамото. Окрім цього, Йодзі Ямамото здалося, що цього замало, і він вирішив створити ще безліч різних, скажімо так, марок з різними ціновими сегментами. В нього є марка Wild Side, яка більше спеціалізується з принтами, і там дуже багато різних колаборацій. В нього є ще дві марки, які дуже схожі між собою, які називаються Side та Ground Y, типу Ground Yohji, от, які дуже схожі по естетиці, це теж нагадує естетику Йодзі Ямамото, але вони більш доступні по ціні. Окрім цього, в нього є, наприклад, марка, яка займається виробництвом суто ювелірних прикрас. В нього є марка, яка займається виробництвом готичних ювелірних прикрас. Є марка, яка займається виробництвом дуже якісних аксесуарів та сумок. Окрім цього, є Use for Home, Use for Living, точніше. Тобто це суто направлення для дому. І в нього є навіть бренд, який займається виробництвом лише рушників. Окрім цього, є бренд, який називається Power of the White Shirt, тобто сила білої сорочки, і, відповідно, тут зрозуміло, що ця компанія, цей бренд, точніше, займається виробництвом сорочок і вже не тільки білих. І насправді брендів у Ямамото дуже багато. Якщо про них всіх розповідати, то цілого відео не вистачить. Для чого мати так багато, я так і не зрозуміла. Але, знаєте, мені здається, для японців це нормально мати безліч якихось дрібничок. От, і так само і Ямамото. Все ж таки він японець по крові, скажімо так, по походженню, і тому, мені здається, для нього це нормально мати цілу безліч різноманітних компаній. Одна займається одним, інша займається іншим, але тим не менш. Його основна лінійка достатньо така, знаєте, комерційно успішна і достатньо дорога по вартості. Якщо казати про Йодзі Ямамото як про особистість, то він дуже цікавий. Він не схожий на інших дизайнерів, дійсно. Про нього казали різне, що він дуже такий приємний у спілкуванні, але при всьому цьому він не дуже любить, коли до нього підходять на вулиці, але він вам ніколи не відмовить і завжди з вами сфотографується і навіть може з вами про щось поговорити. Каже, що він достатньо азартна людина, але при цьому він достатньо глибока людина. Він ніколи не хотів бути знаменитістю. Він ніколи не гнався за грошима, але якось так сталося, що він дійсно перевернув світ моди, подарував нам деконструктивізм, подарував нам авангард, подарував нам цей японський вайб, японський фльор. І при всьому цьому він ніколи не хотів бути кравцем, але тим не менш він став кравцем просто найвищого рівня, і його дійсно хочуть і будуть наслідувати і далі. Що казати хоча б просто про бренд Maison Margiela, який, мені здається, дійсно надихався естетикою Йодзі Ямамото. І саме Йодзі Ямамото, він проклав шлях не тільки у колабораціях, а він просто проклав шлях багатьом іншим дизайнерам, таким як, наприклад, Рік Оуенс, яких ми зараз сприймаємо як щось таке, знаєте, буденне, ну, таке незвичне, але вже достатньо буденне. Наразі йому вже 81 рік. Він достатньо багато палить, він любить керувати своїм Роллс-Ройсом, він достатньо такого, знаєте, невисокого зросту. До речі, ще кажуть, що він досить непоганий музикант, він пише музику і навіть писав музику для своїх показів, він навіть виступав. Ще кажуть, що він дійсно дуже любить жінок. От, тобто, ну, багато чого про нього кажуть, але дійсно він дуже така унікальна особистість і унікальна настільки, що він навіть започаткував декілька фондів під своїм власним ім'ям, тобто фонду Йодзі Ямамото, один з яких займається примиренням давньої ворожнечі між Китаєм та Японією. Цей фонд займається тим, що, по-перше, він обирає китайського дизайнера, який отримує стипендію на навчання дворічне або в університеті Японії, або у Європі. А по-друге, вони обирають модель або чоловіка, або жінку, яка буде відкривати наступний показ Йодзі Ямамото. Одного разу Йодзі Ямамото запитали, кого б з сучасних дизайнерів він міг би назвати, хто найближче наблизився до його естетики, тобто естетики самого Йодзі Ямамото. І він сказав наступне, що йому дуже подобався Олександр Маквін і все, що він створював, але, на жаль, він помер, і тепер він нікого не може, скажімо так, зазначити серед сучасних дизайнерів. Ось так. Отже, якщо вам сподобалось це відео, то неодмінно ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі. Можливо, ви захочете, щоб я зняла відео про іншого дизайнера або модний будинок. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, який буде зазначений у описі до цього відео. І я вам дуже вдячна за те, що ви разом зі мною підтримуєте україномовний YouTube.